Ну і російська армія продовжує активні наступальні дії на Запоріжжі, а на Донеччині зростає ризик не лише для Покровська та Мирнограда, а й для Сіверська. Далі поговоримо про це докладніше. Цього тижня російська армія далі вела активні наступальні дії на Запорізькому напрямку. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни та моніторинговий проєкт Deep State. Головним здобутком ворога за минулі 7 днів стало остаточне захоплення Кам'янського, звідки росіяни зможуть з артилерії діставати до південних районів Запоріжжя. Крім того, точаться бої за населений пункт Темирівка, що на північний схід від Гуляйполя. Це село спочатку вдалося захопити окупантам, однак згодом, за даними Інституту вивчення війни, його відбили підрозділи Збройних сил України. Водночас московити дуже активні і на півдні Донеччини. Як повідомляє військовий Мучной, у районі Іскри ситуація загострюється. Ворог прагне вирівняти фронт і підійти ближче до логістичних розв'язок. Штурми тут відбуваються локальні, переважно по посадках, іноді заходять диверсійні групи. У напрямку Олександрограда ворог намагається просунутися з півдня через поля, веде постійний обстріл околиць, завдає удари FPV-дронами. У районі Маліївки продовжуються бої, противник проводить розвідку місцевості, пробує вогнем видавити захисників з позицій. Також росіяни тиснуть південніше через Зелений Гай у бік Іванівки, а це вже Дніпропетровська область. Тут фіксується активна розвідка безпілотниками, працює ворожа артилерія, яка перевіряє нашу логістику, котра веде до населеного пункту. Прямих атак наразі немає, але напрямок явно вивчається як потенційний для наступального охоплення. На Сіверському напрямку, за даними Мучного, ворог намагається витіснити підрозділи Збройних сил України з посадок на схід і південно-східніше від Сіверська. Йде тиск через ліси і поля на південний схід від міста. Московити прагнуть просунутися у напрямку населеного пункту, тому хочуть пробити вікно для подальшого оточення або хоча б щільного напівкільця Сіверська. Противник активно застосовує тактику проповзання через поля та посадки, рухається піхотою під прикриттям артилерії з наміром взяти під контроль передмістя. Зараз росіяни пробують обійти місто з флангів. Більше всього продавлюють з північного сходу. Тут треба терміново посилювати фланги, наголошує Мучной. Ну і цього тижня росіяни заявили про захоплення Часового Яру, але це виявилося неправдою, традиційний фейк. Яка б не була ситуація в місті, головне у цьому випадку те, що противник був надовго там загальмований. На цьому у нашому ефірі наголосив військовий оглядач Василь Пихньо.
Часів Яр – це дуже такий цікавий населений пункт, який має Г-подібну будову, ось так от, буквою Г. І росіяни зараз присутні от в цій верхній частинці цієї букви Г. Ну, насправді суть та не в тому, чи Часів Яр стоїть, чи не стоїть. Питання, чи стоять оборонні позиції. Тобто зараз без прив'язки до населених пунктів, чи це будуть Ступочки, чи це буде Часів Яр. Факт того, що ворог тут загальмований на тривалий час. Станом на сьогодні бої за Часів Яр, ну, приблизно можна їх відраховувати як початок ще в травні 2023 року, тому що саме тоді, після завершення, точніше, Бахмутської операції, росіяни почали тиск через дорогу з Бахмута на Часів Яр. Ну або безпосередньо активну вже участь у штурмах Часового Яру можна відраховувати з осені, кінця осені 23-го року. Тобто щонайменше півтора року там противник загальмований.